Доброго дня. Загальний розклад. Хто ваш ворог і як його відсікти? Чоловік, у якого відносно реалізації, відносно планів відбулось руйнування, отримав покарання саме від тих сил, з якими взаємодіяв. Очікував здійснення мрії і підтримки з боку даних сил, але не досягнув бажаного. Ну, ще сподівається саме на те, що ситуація зцілиться позитивно для нього. Ну, але ж говорять все ж таки, якщо він сподівається, що дана ситуація позитивно для нього зміниться і він буде мати можливості, шанси для себе позитивних змін, то з часом він все ж таки здобуде для себе ясність розуміння і буде знаходитись в страху по відношенню до ситуації. Він зрозуміє, що він не зможе досягнути бажаного і не зможе мати шанс, можливість на зцілення, на позитивний розвиток і на досягнення успіху. Тому що були магічні негативні дії, тому що магічними маніпуляціями бажав досягнути результату. Бажав прискорюватися, маніпулював, взаємодіяв, ну, щоб досягати результативності по відношенню до вас, ресурсної самодостатньої людини, до негативних маніпуляцій в ваш бік. Досягати результату, результативності. Взаємодіяв з якоюсь жінкою. Все ж таки, по відношенню до ситуації, він знаходився в стосунках, він діяв, він магічно, негативно діяв, взаємодіяв з дьяволом, з темними силами. Е, йде інформація саме така, ну, щоб досягнути результату. Але і жінка бажала покарання, вашого покарання. Більше вони бажали, щоб ви не досягали результативності, закрити вам шляхи можливості відносно реалізації, відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Щоб ви не мали розвитку, не досягали результату, не мали прибутку і не могли змінити позитивно саму ситуацію відносно фінансового і матеріального благополуччя і достатку. Як його відсікти? На даний момент він отримує покарання, але що буде далі? Да, у вас очищення. І ви в найближчий час відчуєте зміни відносно фінансового, матеріального благополуччя і достатку і загалом успіху в своєму житті. Ви відпрацювали карму, отримаєте силу, Вийдете з ілюзій по відношенню до ситуації. Зцілення розбитого серця. Ну і успіх в чистках. Вам говорять саме про те, що як би ці люди не бажали досягнути позитивного результату по відношенню до їх маніпуляцій, до їх негативних дій саме ваш бік, ваш рід захищає. Ви саме та кармічна, доленосна, тяжка ноша, яку ви несли, в якій ви знаходились, яку ви пропрацьовували тривалий час. Поставлено крапку закінчення даної ситуації. Ну і от ворог, який негативно маніпулював, діяв, отримав свій подарунок від вашого роду. Безгрошів'я, сумтуга, ну тому що зрозуміє, що не зможе змінити ситуацію і розбите серце по відношенню до стабільності і загалом благополуччя і достатку. Ну і зрозуміє те, що по відношенню до власного прояву всі його наміри, всі його дії, всі його роботи будуть безрезультативні. І захисту він не матиме. Навпаки, підкорення саме тим силам, з якими він взаємодіяв, яким працював. І саме ті сили будуть вести гру з ним і досягати результативності. Він ні. Ну, вам потрібно було здобути певні уроки по відношенню до ситуації. Вам потрібно було досягнути результативності по відношенню до боротьби, до протистояння. Вам потрібно було проявлятися. Ну, а для цього вам потрібно було пройти трансформацію, стати саме тією людиною, яка борець, яка не зважаючи на ситуацію, на обставини, як би вона не складалася, або чого б це не стосувалося, ви проявлялися. І от саме такі дії привели вас до результативності. Якби ви відмахувалися, якби ви були пасивні по відношенню до ситуації, якби ви не забажали втрутитися в, по відношенню до негативного прояву в ваш бік, то ви б результату не мали. Тому й говорять саме, ваш рід захищать почав вас тільки тоді, коли ви почали діяти, коли ви повинні, коли ви почали проводити чистки і коли ви почали боротися саме по відношенню до негативних маніпуляцій і негативних дій магічних в ваш бік. Дякую.